Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акція на приправу від фірми Деко до м'яса, ціна шість гривень. Приправа хмелі сунелі, ціна шість гривень, двадцять п'ять грам. Приправа до риби неакційна, сім гривень. Приправа до картоплі двадцять п'ять грам, також неакційна, сім гривень. Льодяники, ціна три гривні. Лоліпоп, три варіанти смаків на вибір. сорок дев'ять гривень коштують слайси курячі сушені, тридцять грам в упаковці. Чай три слони, двадцять пакетів, чотирнадцять гривень. Чай чорний з ароматом лимону тридцять дві гривні, сімдесят грам в упаковці. Кава розчинна Якобс дев'яносто дев'ять гривень, сто грам. Кава Форт двісті двадцять п'ять грам, шістдесят чотири гривні. Кава в зернах один кілограм двісті вісімдесят дев'ять гривень. Килим силіконовий шістдесят дев'ять гривень. Ось такий килим силіконовий шістдесят чотири гривні. Салатник дерев'яний п'ятдесят дев'ять гривень. Терка металева сорок дев'ять гривень із пластиковою ручкою. Ложка, ціна дев'ятнадцять гривень. Салатник скляний діаметром сімнадцять з половиною сантиметрів, ціна сорок дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує салатник із квітами, діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Салатник скляний, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка обідня сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять два сантиметри. Ваза для квітів двадцять шість сантиметрів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Баночка для спецій, ціна дев'ятнадцять гривень.
Ось така баночка для спецій. Пластикова кришка, скляна ємність двадцять чотири гривні. дев'ять гривень. Цукерничка із ложкою та кришкою. Соковижималка, ціна сорок чотири гривні, об'єм триста мілілітрів. Два варіанти кольорів на вибір. Оселедниця скляна овальна, ціна тридцять чотири гривні. сто тридцять дев'ять гривень коштує форма для запікання овальна, об'єм два літри, параметри тридцять на двадцять один сантиметр, висота шість сантиметрів. Прямокутна форма для запікання, ціна сто тридцять дев'ять гривень, об'єм літр триста. Чашка скляна, об'єм двісті шістдесят мілілітрів, ціна двадцять чотири гривні. Склянки об'ємом двісті мілілітрів, шість штук, ціна вісімдесят вісім гривень. Склянка для пива триста десять мілілітрів, ціна двадцять дев'ять гривень. Склянка об'єм двісті вісімдесят п'ять мілілітрів, ціна сімнадцять гривень. Серветки паперові Сілкен сто штук, ціна двадцять дві гривні. Форми для морозива чотири штуки сорок дев'ять гривень. Ось такі форми для морозива шість штук, ціна вісімдесят вісім гривень. Кубиків для льоду багаторазових двадцять дев'ять гривень. Посуд дитячий три предмети п'ятдесят п'ять гривень. Бокс універсальний, об'єм шістсот мілілітрів, ціна п'ятнадцять гривень. сорок чотири гривні коштує миска пластикова. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Рушники паперові. Ціна двадцять дві гривні. Підслідники дев'ятнадцять гривень. Шкарпетки високі, ціна двадцять дев'ять гривень. Ще один варіант шкарпеток високих, ціна двадцять чотири гривні. сто сорок дев'ять гривень коштує наповнювач для котячих туалетів силікогелевий півтора кілограма. п'ятдесят п'ять гривень коштує ось такий наповнювач два кілограми шістсот грам. Кілограм вісімсот коштує сорок чотири гривні. Килимок придверний, прорезинений, ціна дев'яносто дев'ять гривень.
дев'ятнадцять гривень коштує килимок силіконовий у раковину. дев'яносто дев'ять гривень коштує кошик пластиковий, об'єм дев'ять літрів. Вішалка, три гачки, ціна дев'ятнадцять гривень. Пластиковий стакан, ціна сорок чотири гривні. Кошик для дрібниць пластиковий, ціна десять гривень. Кольори в асортименті. вісімдесят вісім гривень. Дозатор для рідини та відділ для губки. Блокнот формат А шість, ціна дев'ять гривень. сорок вісім аркушів. Ось такий блокнотик, ціна двадцять дев'ять гривень. Блокнот формат А п'ять, Леопард, ціна двадцять дев'ять гривень у клітинку. тридцять сім гривень. Набір канцелярський, блокнот та ручка. двадцять дев'ять гривень коштує набір подарунковий, блокнот та ручка. двадцять дев'ять гривень. Блокнот формат А чотири. Альбом для малювання вісім аркушів дев'ять гривень. Папка для зошитів тридцять сім гривень. чотири гривні п'ятдесят копійок, зошит шкільний, загальний, двадцять чотири аркуші. Папір офісний п'ятсот штук, формат А чотири, сто шістдесят чотири гривні. Набір маркерів текстових двохсторонніх, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Комплект обкладинок для підручників п'ятий-сьомий клас, ціна двадцять чотири гривні. Перший четвертий клас двадцять чотири гривні. Комплект обкладинок одинадцятий десятий клас тридцять сім гривень. Папка дев'ять гривень. Набір ручок кулькових двадцять дев'ять гривень. Набір гелевих ручок двадцять дві гривні, вісім кольорів. Набір фломастерів дванадцять гривень, дванадцять кольорів. Набір олівців кольорових вісім гривень, дванадцять кольорів.
Набір тіста для ліплення. Ціна сорок дев'ять гривень. дев'ять кольорів двісті двадцять п'ять грам. Папка на кнопку одинадцять гривень. Пластилін десять кольорів. Ціна тридцять дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень. Картина настінна. Шкатулка декоративна, ціна сімнадцять гривень. Ключниця шістдесят чотири гривні. Скринька для коркових пробок, ціна сімдесят чотири гривні. Ключниця у вигляді гілки металева, ціна шістдесят дев'ять гривень, чорного або білого кольору. Відерце металеве із ручками з джгута, ціна тридцять дев'ять гривень. двадцять сім гривень підсвічник скляний. дев'ять гривень дерев'яна підставка під аромапалички. Набір підставок під свічку із гіпса дві штуки шістдесят дев'ять гривень. Підсвічник металевий тридцять дев'ять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.